Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо. І зараз будемо говорити про те, як взагалі виживає наша медична інфраструктура, в яких умовах працюють наші медики, тому що 282 дні повномасштабної війни, постійні відключення світла, але попри все, навіть обстріли в деяких регіонах не припиняються, вони там регулярні, але попри все наші медики працюють, в різних умовах працюють. І от про те, як вони працюють, що робити під час блекауту, чи можливі в наш час зараз планові операції, чи чекати нам нової хвилі ковіду і багато-багато всього іншого зараз будемо обговорювати з міністром охорони обов'язково про реабілітацію для наших людей з інвалідністю.
Ну і про нову реальність не обов'язково. У нас сьогодні спецефір. Та.
От про все це з Віктором Ляшко, міністром охорони здоров'я, завтра поговоримо.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. Будь ласка, пане міністре, просимо вас.
Вітаю.
Доброго ранку, пане міністре.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Спасибі, що знайшли час.
До речі, пан міністр також входить до наглядової ради Superhumans Center, про який ми сьогодні багато говоримо, але так.
Давайте спочатку загалом про загальні якісь історії, тому що людей багато що цікавить. Ви підраховували, скільки медичних закладів в Україні постраждало і наскільки?
Підраховуємо постійно, і там, де ми маємо доступ
Угу.
Угу.
до частини території України, ми все-таки не маємо доступ і чітко не знаємо, наприклад, стан руйнувань закладів в Маріуполі і в інших Донецькій, Луганській області.
Якась орієнтовна цифра є вже?
Якщо ми говоримо про заклади, то в нас більше 1250 об'єктів закладів охорони здоров'я пошкоджено.
Угу.
Якщо ми кажемо про руйнування повністю, то 143 об'єкти зруйновано і відновленню не підлягають.
Зруйновано, так?
Це те, що можете порахувати.
Угу.
Об'єктами це можуть бути фельдшерсько-акушерський пункт, центр первинної медико-санітарної допомоги, корпус в лікарні і вся лікарня.
Угу.
Багато різних є.
Це у відсотках, щоб ми просто розуміли, наскільки це...
Це зараз ми в кількостях говорили.
Та.
Так, ну, в відсотках багато зруйнованих і центрів первинної медико-санітарної допомоги, і для нас більш тяжкими наслідками руйнування є стаціонарні лікарні, бо в них відновлення найбільш дороговартісне і потребує більше часу.
Сума збитків якась хоча б орієнтовна вже є?
Звичайно, є.
Скільки грошей треба буде?
Дивіться, те, що провів Світовий банк, оцінку, він сказав 26 мільярдів доларів. Те, що ми бачимо зараз, ну, ми розраховуємо по кошторисній вартості одного квадратного метра будівництва лікарні, поданих на 2021 рік, то вже більше 25 мільярдів гривень.
Угу. Знаєте, це великі цифри.
Це відновлення тільки до того стану, що було.
Це великі цифри, але нам загалом вони мало що кажуть.
Угу.
Нам цікавіше, це якось впливає на зараз, от на цей момент, на медичну систему чи ні?
Ну, звичайно, впливає. Війна значно впливає на діяльність медичної системи.
Ну, те, що впливає, зрозуміло.
Відключення енергоживлення впливає.
Критично, не критично?
Я би як сказав, тут система працює, система вистояла і буде далі працювати. В той же час, коли ми говоримо в цілому, то не критично впливає, так? Бо ми вміємо переорієнтовуватись, запустили евакуаційні маршрути.
Угу.
Але якщо ми візьмемо конкретну людину, яка проживає на конкретній території, то, наприклад, руйнування лікарні в Ізюмі в неї конкретно вплинуло на отримання медичної допомоги, бо швидка везе вже за 3 години до найближчого місця надання лікарні. Важче приїхати родичами, інфраструктурно все зруйновано. І ми говоримо завжди у війна і про прямі втрати, які ми маємо, і про опосередковані.
Угу.
І оці опосередковані втрати, вони будуть більшими, бо війна вплинула на територію всієї країни.
Ми бачимо, що лікарі намагаються працювати в різних умовах. От минулого тижня після чергового обстрілу і блекауту, коли з'явилось відео на сторінці Бориса Тодурова, що лікарі доробляли, да, закінчували операцію просто з ліхтариками в повній темряві.
Весь світ облетіла ця світлина, абсолютно, да.
Як зараз взагалі, от як працюють лікарні під час блекаутів? Можливо, навіть за цей тиждень щось змінилося?
Всі стаціонарні відділення облаштовані генераторами, альтернативними джерелами енергопостачання. Вони закривають критичну потребу в електриці, так?
Угу.
Тобто операційне і відділення інтенсивної терапії 100% забезпечено електроживленням. Ми з літа розпочали готуватися до тяжкої зими і додатково укомплектовуємо лікарні дизель-генераторами, бензиновими генераторами, які забезпечать повноцінне функціонування лікарні всіх відділень за рахунок альтернативних джерел енергопостачання.
Угу.
Завезли вже більше 400 потужних, там 200 Вт і більше дизель-генераторів. 170 зараз розвозиться по лікарнях, в першу чергу ближче до лінії фронту, для того, щоб там
Угу.
Тобто, якщо навіть буде якась більш катастрофічна ситуація, такого, що людині роблять операцію, а все зупинилось, такого не буде.
забезпечити. Ну, слава Богу, але жодного летального випадку внаслідок відключення світла, що людина відключилась від системи електрожиттєзабезпечення в лікарні з 12 жовтня в країні не зареєстровано. Це
Є?
Угу.
свідчить про те, що система пройшла стрес-фактор і готова давати відповідь.
Угу.
Ну, але ми повинні розуміти, що краще, щоб світло не відключалось для лікарні, бо дизель-генератори, бензинові генератори – це інструмент, це техніка в будь-який момент. Запуститься, не запуститься, інші речі. Хоч ми і перевіряємо постійно на контролі, але є ряд факторів, які можуть впливати на роботу цього апарату. Тому, коли ми говоримо про електрику, то вона там в лікарні так побудована, що якщо десь вирубає, то включається інше живлення, там є
Угу.
Угу.
системи перестрахування. На жаль, з дизель-генераторами, з їх обмеженою кількістю і великою потребою для країни, зробити, щоб скрізь були резервні, досить тяжко.
Це скоріш Прохання поради, аніж питання до вас як до експерта і до міністра. Швидку як викликати, якщо немає зв'язку? Наприклад, пологи якісь складні, а нема зв'язку. Що робити? Тут є якісь альтернативи? Ви думали про це?
Так, звичайно, тут дивіться, тут же ж питання є, як ми говоримо, є 103, якщо працює, є інтернет, телефонія, якщо немає мобільного зв'язку, а є доступ до модема провідного дзвінка.
Ага.
І далі, якщо йде блекаут, далі в нас говориться про пункти незламності. В пунктах незламності є старлінки. В старлінки і можна під'їхати, набрати, а також ми дали рекомендації, провели вже такі селекторні наради, щоб і швидкі базувались біля пунктів незламності. Це можуть бути автомобільні заправні станції, ще щось.
А.
Тобто одна бригада, вона буде там стояти для того, щоб і з нею був зв'язок, ну, набрати на випадок, якщо диспетчер не може звичайним режимом передати, і людина могла підійти і зрозуміти, де буде швидка.
Угу. Тобто, по суті, йди до пункту незламності, і там точно тобі буде допомога.
Як ми побачили, так, і там зможете зробити і виклик, і знатимете, як відбувається. Ми брали також досвід і Харківської області, яка досить тривалий час була в окупації і була відключена від зв'язку. Ми бачили, як люди зазвичай знаходять швидку, там і велосипедами доїжджали, і іншими речами. Просто ми спускаємо пункти базування, коли швидка стоїть біля певної АЗС у
Угу.
Угу.
віддаленому населеному пункті, в людей в підсвідомості вони згадують, де вони її бачили, і тоді чи сусід, чи родич, чи хтось інший добігає до того, щоб викликати.
Круто. Віктор, я хочу закінчити цю історію, тому що я пам'ятаю, яка жахачка була в голові у людей, коли ми побачили фотку Тодурова, про яку Неля казала.
Так.
Давайте просто зараз розставимо крапки над «і». Тобто ця світлина про що нам каже? Що генератори спрацювали і вся апаратура, яка дозволяє робити операцію, працювала, але просто резервне освітлення, що було зручно лікарям, воно вимкнулось, правильно? Тобто, в принципі, в будь-якому разі от такий механізм може бути. Це просто героїзм вже лікарів, що вони так оперативно це все робили.
В кожного головного лікаря-менеджера є свої підходи до забезпечення генераторами лікарні.
Ага.
Тодуров зробив наступний крок. Він не зробив один великий потужний, він зробив декілька малих по різних відділеннях.
Угу.
Чому це? Він таким чином економить на пальному, на паливі, яке є в дизель-генераторі.
Угу.
Бо він розуміє, що не критично відключити на 2-3 години якесь певне терапевтичне відділення
Якесь одне відділення.
Так.
Угу.
і не ганяти генератор, який буде споживати по тоні на годину.
А хірургія, наприклад, більше там
І коли хірургія буде працювати.
Угу, угу.
споживає.
В цьому вони також визначили, де і як, що найбільше в відділенні інтенсивної терапії, в операційній споживає електроенергії, від чого можна відійти в критичний межі.
Круто. Ну це вже менеджерські штуки такі.
Це менеджерські штуки.
Просто картинка жахала страшенно. У людей, знаєте, в голові така серії: господи, може там і апаратура відключилася, і зараз там цей хлопчик на межі. Ну, тобто, розумієте, да? Просто ми пояснили цю історію. Я так...
Але ми повинні розуміти, що наші лікарі – герої, і я дякую президенту України, який постійно указами президента нагороджує державними нагородами наших медиків, бо вони, як і військові, роблять свою роботу в
Абсолютно. Це правда.
В надзвичайно складних
незвичних умовах.
Це правда. І передавайте, будь ласка, вітання від всіх, хто нас дивиться, так само, як будете зустрічати, тому що це окрема історія.
умовах.
Давайте зараз до неприємної історії. Я впевнений, ви чули цю Історію з пологового будинку номер 3 Київ. До нас звернулися, конкретно до мене, до програми, звернулися лікарі звідти. Вони кажуть, що фактично, зараз я зачитаю вам, це геноцид, який відбувається у цьому закладі. Тобто не зголошуються з лікарем головним, а акушерів цькують. От давайте ми поспілкувалися з лікарем, може ви нам поясните, що відбувається. Давайте послухаємо.
Я вів боротьбу з минулим головним лікарем Юрієм Васильовичем Ковітою, який намагався примушувати нас давати примусово внески в благодійні фонди. Місце головного лікаря було віддано іншій корупційній родині Гичок, які є родичами олігархів зі Львова Дубневичі. Спочатку було все нормально, щось сталося так, що він почав зневажувати колектив. Він на наших зборах назвав нас стадом, сказав, що ми ніхто, що він домовився з Кличко, що він домовився про придбання свого місця, що в нього є гроші, він все купить, і що ми чи будемо працювати з ним, чи не будемо працювати взагалі.
Я особисто до нього говорив, що Назарій Михайлович, ну не треба так зневажливо ставитися до людей, до санітарочок, до всіх. Треба, ну, трошечки те саме. І йому це не сподобалось. Він сказав, що я кончений брехун, що я його обманюю. Весь березень місяць я працював по троє, по четверо суток я був в роддомі. А з квітня місяця мене відправили на простій.
Вікторе, ми справедливо зверталися до іншої сторони, просто вона не виходить на контакт. І отут питання, чого не виходить? Чи це проблема комунікації, чи що це?
Чи ігнорування просто?
От ви можете пояснити, тому що це вже стара історія, гучна.
Дивіться, давайте трошки відкладемо цю ситуацію.
Ага.
Вересень 2022 року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я у Верховній Раді розглядається законопроект, є де одна маленька поправка. На період воєнного стану дозволити Міністерству охорони здоров'я призначати або знімати головних лікарів комунальних закладів охорони здоров'я.
Так.
Угу.
Депутати не голосують, Міністерство охорони здоров'я впливу в призначення менеджера лікарні конкретної комунальної закладу немає.
Немає, да.
Повна компетенція – це в обласних рад, в районних рад, в Київської міської ради.
Тобто це до мера звертатися, умовно кажучи.
Так, тому треба питання в тому, хто повинен і розібратись в цій ситуації, що там відбувається з колектива певної частини і менеджера даної лікарні.
Угу.
Для мене, як міністра охорони здоров'я, що я бачу? Лікарня працює, отримує кошти Національної служби здоров'я України, пологи проводяться, консультації проводяться.
Угу.
Якщо відбувається оптимізація в закладі, то зрозуміло, хтось буде незадоволений і розпочинаються певні ситуації, і зазвичай у нас прийнято кричати про корупцію.
Угу.
Що ми бачили по пологових будинках?
Угу.
В 2022, на початку 2022 року ми перестали контрактувати пологові заклади, які приймають менше 150 пологів на рік.
Чому це відбувається? Тому що коли там 4-5 акушер-гінекологів, 150 пологів на рік, в них одні-дві пологи, приймання пологів на місяць. Це досить мало, і тоді зростає Ні, я в цілому кажу, це зростає ймовірність до збільшення лікарської помилки.
Це стосується цього закладу теж, ви А, це в цілому, окей.
І коли в цілому так дивишся на пологовий будинок, ти стаєш на сторону тих, хто говорить про те, що тут щось відбувається, і нам би пологи більше.
Угу.
Але коли є горе в сім'ї через те, що була допущена лікарська помилка через те, що мала кількість пологів, то питання в тому, що треба ми, як менеджери, зробити.
Угу.
Ми говоримо про те, що ми повинні приймати управлінські рішення, які запобігають збільшенню кількості лікарської помилки або їх унеможливлюють. Така ж тут також ситуація через те, що пологових будинків в Києві велика кількість. Кількість пологів зменшується, зменшується навантаження на лікарів. Кожен лікарів, акушер-гінекологів. Кожен менеджер підходить до цього з позиції того, що він буде залишати ту кількість лікарів, яка повинна вийти на нормативне навантаження на кожного лікаря, на кожну пологи. І прибирати оту ганебну практику, яка в нас колись була в пологових відділеннях, коли акушер-гінеколог працював на 0,25 ставки, на 0,15 ставки, і йшли там на певні пологи і дякували лікарю.
Угу.
Такого не повинно бути, тому що пологи сьогодні безкоштовні і повністю оплачуються з коштів Національної служби здоров'я України, з яких платяться заробітні плати для лікарів, медичних сестер і інших працівників.
Щоб ми не залізали, Віктор, вже в глибоку історію дуже, да, щоб глядачам всім було зрозуміло і цікаво. От конкретна історія, куди людям звертатися, щоб все-таки конфлікт було вичерпано цивілізовано.
В кожній лікарні є колективний договір.
Угу.
Є представники трудового колективу, які працюють з адміністрацією, тобто з головним лікарем, і з власником.
Ага. Ага.
Дивіться, оце питання повинно вирішуватись на трикутнику. Представники трудового колективу, адміністрації і власника. І там вирішується, хто правий, хто не правий.
Тобто мерія в даному випадку.
Мерія, головний лікар і представники трудового колективу.
Зрозуміло. Останнє коротке питання. Якщо мерія не реагує, то що?
Тоді до нас, як міністерство, ми будемо сідати і самі спілкуватися з мерією, вирішувати ці питання.
Ну от, якщо що, та, Віктор, ми повернемося, якщо раптом що, ми там повертаємося.
Так. Так, нема проблем.
У нас сьогодні спецефір до Міжнародного дня людей з інвалідністю, який буде завтра. І от зараз будемо говорити про те, чи є у Міністерства охорони здоров'я взагалі загальна статистика і актуальна статистика станом на зараз, скільки в Україні в принципі людей з інвалідністю. І ми розуміємо, що ця цифра з війною тільки збільшуватиметься, але можливо, ви знаєте чітко, хоча б станом на зараз, от скільки людей потребують протезування, потребують спеціальної фахової допомоги безпосередньо саме через воєнні дії, через те, що постраждали від воєнних дій.
Дивіться, ми знаємо, скільки людей з інвалідністю в цілому з першої і четвертої категорії.
Угу.
Зараз, на даний момент, це близько 5 мільйонів людей.
Але, ну,
Це велика цифра дуже.
велика цифра, там в залежності, знову ж таки, від складності перебігу захворювань.
Угу.
Щодо кількості людей, які потребують протезування, ми також знаємо і кількості людей, і розуміємо там нижня, верхня кінцівка, дві нижніх, нижня і верхня. Ми це все знаємо, але ми це не озвучуємо, оскільки це відноситься до як санітарних втрат під час проведення бойових дій, і це може грати на користь ворогу, тому в публічному просторі цю цифру не назову.
Угу.
Але ми розуміємо все, що відбувається. Ми розуміємо зараз, що в нас були люди з ампутаціями розкидані по всіх лікарнях, ну, по мережі закладів, для того, щоб систематизувати цю річ і чітко допомогти Міністерству соціальної політики з кожним пропрацьовувати і підібрати протез, ми визначили новий маршрут пацієнта разом з Міністерством оборони, з їхньою медичною службою. І в нас зараз буде 17 лікарень, де будуть концентруватися люди, які потребують протезування.
Вони компактно розташовані чи по всій країні?
Вони по всій країні для того, щоб ну, зробити зручно, бо до місця проживання ближче для когось там
Ага.
Угу.
по складності протезування. І цих 17 лікарень буде запроваджено і вже працюють мультидисциплінарні групи, де є протезист, реабілітолог, хірург, оскільки у нас там є різні підходи до протезування.
Угу.
Є люди, яким через хронічні захворювання, зокрема діабет, ампутували кінцівку, і є люди, які отримали поранення на полі бою, і там відбувається
Угу. І тим, і тим.
Угу.
ампутація на полі бою, потім вони проводять декілька реампутацій, бо на полі бою пріоритет врятувати життя, а далі на наступних етапах евакуації роблять культю правильну, яка буде під протез, виводять рубець зовсім іншу сторону, і потім відкрита да.
Угу. Угу. Ага, ага. Але і тим, і тим дорога відкрита у цій лікарні.
Просто що ми бачимо, що ті, хто хроніють на хронічні захворювання, досить часто затягують до останнього. Вони бояться, бо вони приймають рішення про
Угу.
Ну, зрозуміло,
ампутацію,
Пане Вікторе, яка
так.
і там висока.
логістика звернення? Як, наприклад, звернутися, щоб отримати саме от таку допомогу?
Дивіться, там не треба нікуди звертатись. Зараз, коли потрапила людина до лікарні, буде працювати соціальний працівник і чітко показує: дивіться, ось по нормативних документах в нас покриваються такі-то протези, і при тому, що людина може сама вибрати протез.
Угу.
Сьогодні в реєстрі Мінсоцполітики є 44 виробники протезів. Ми далі йдемо вперед, от Superhumans, Unbroken – це те, що вже нове з'являється в країні.
Угу.
Угу.
Бо протези виробляють, ну, заводи, а далі в лікарнях ми запускаємо виробництво культіприймачів. Тобто є протез, а є штука, яка, ну, робиться з певного матеріалу, і вона підходить саме до культі, до
Що це?
Це індивідуальна історія, правильно я розумію?
Так, те, що культіприймач, куди людина вставляє ногу, і для того, щоб потім підходив протез.
Так, конкретно під конкретну ногу.
Да. І наше головне завдання сьогодні, люди, які потрапляють до нас в лікарні, їх зразу вертикалізувати, щоб вони якомога швидше розпочали
Угу.
Почали ходити.
ходити на учбових протезах.
Угу.
Вони незручні, воно, ну, бо зовсім інакше, ніж звичайний протез, який потім людина буде в практиці. Але щоб вона вертикалізувала, щоб тонус м'язовий був в порядку, і для цього повинен працювати реабілітолог уже відразу майже з операційної, з відділення інтенсивної терапії.
Угу.
Протезисти заходять в нас вже зараз в операційну і підказують хірургу, як краще провести ампутацію чи реампутацію для того, щоб зручніше і якісніше працював протез.
Клас. Тобто співпраця вже на перших ланках відбувається.
З самого початку вже в лікарні.
Угу.
Ви от тому, власне, стали і членом наглядової ради Superhumans, тому що це от унікальна історія індивідуальна саме. Та? Я так розумію, щоб її множити.
Да, раніше такого в нас взагалі не було.
Та.
Людина проводила ампутацію, виписували її з медичного закладу, потім вона проходила круги ада, встановлювала інвалідність, після цього йшла на протезування.
Ага. Виправити дещо вже не можеш.
Да, ми вже зараз хочемо відразу тут все зробити і для того, щоб зменшити потім декілька ще й оперативних втручань.
Все в одному місці, так?
Бо спочатку ж рятують життя, а потім готували ще культю під протез. Зараз це все запускається в одному місці, і людина відразу в лікарні розпочинає вертикалізуватись і потенційно розуміти, з яким протезом вона буде мати далі справу.
От крім того, що це от така унікальна історія, що на перших етапах співпраці відбувається, і людина органічно отримує одразу всю допомогу і потім не виправляє помилки. Та? Там ще є і психологічна складова велика у Superhumans. Та? Що це є таке, наскільки вона важлива, от як ви як бачите, як міністр, і чи хочете впроваджувати на інших лікарнях таке?
Звичайно, чому психологічний елемент досить важливий? Тому що людина не повинна зневіритись, вона повинна зрозуміти, що нова реальність, але повноцінна реальність і повноцінне життя.
Угу.
Все.
Звичайно.
Ми ресоціалізуємо, повертаємо до життя. І в нас в Superhumans, як і в інших закладах, ми хочемо запровадити рівне рівним. Тобто і хлопці, які вже зараз працюють на протезах, вони розпочинають працювати членами команди і на власному прикладі показувати: я зміг і ти зможеш.
Угу.
Круто.
Вставай, поїхали, працюємо.
І реальний приклад такий.
Круто, круто.
Як держава взагалі буде допомагати в майбутньому, можливо, цьому проєкту? Тому що ми розуміємо, що це державно-приватне партнерство, але в більшості зараз Superhuman функціонує, ну, скажімо так, від донорів, так? Держава тут якусь роль буде грати?
Ми одночасно запускаємо декілька проєктів.
Угу.
Superhumans – це один етап, як з донорами працюємо, з наглядовою радою, з крутими спеціалістами, які вже зараз прийшли.
Угу.
Вчора...
Тобто йдеться про те, що зовсім скоро це буде така історія повного циклу. Те, що ви сказали, зараз 17 центрів по всій країні, можливо, ті центри стануть умовними суперхюмансами, так?
Так. Звичайно, ми звідти будемо забирати найкращі практики, які будуть працювати в інших країнах.
Прототипами, так?
І через соціальних працівників можна буде...
Вчора Верховна Рада проголосувала ратифікацію угоди між Україною і Австрією, де передбачено виділення кредиту Україні 625 мільйонів євро де передбачено добудова Охматдиту як національного нашого комплексу і окремо будівництво корпусу реабілітаційного, знову ж таки, у Львові для другої лікарні.
Клас. Ага.
Угу.
І таким чином ми будемо просто запускати декілька паралельних процесів, бо один центр не витягне, але цей центр буде один із самих крутіших, тому що там круті менеджери, круті спеціалісти, і ми говоримо не тільки про протезування, і реконструктивну хірургію, і психологічну допомогу, і реабілітацію як таку.
Угу.
Ми, як держава, уже в цьому році підняли тариф в програмі медичних гарантій з 10 тисяч до 33 тисяч 600 за проведення нейрореабілітації для і
Угу.
Угу.
поранених, і інших людей цивільних, які мають таку травму.
Друзі, ну ми з вами також можемо долучитися. Ми хочемо нагадати вам, що стартувала масштабна фандрейзингова кампанія для Superhumans Center. Ви зараз побачите знову ж таки QR-код на своєму екрані, просто його скануєте, і будь-який донат ваш буде важливий. І ще більше детальної інформації є на сайті superhumans.com, в соціальних мережах Superhumans. Тому заходьте, будь ласка, читайте, скануйте, донатьте. Це все велика масштабна допомога для людей з інвалідністю. І ми хочемо справді, щоб вони стали повноцінними, нормальними членами суспільства, щоб у них був доступ абсолютно до всього. І якість життя не змінювалася, щоб вони розуміли, що yes, I can. Так, я можу.
Yes, I can. Так. Віктор Ляшко, спасибі вам, що you can. Спасибі вам, що зараз з нами, і чекаємо вас знову в гості. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. Дякую.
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 Сніданок триває.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.